Хто входить до списку наймолодших володарів золотого м'яча, найпрестижнішої індивідуальної нагороди у футболі? Ви здивуєтеся, але серед них є українець. Підписуйся, попереду багато цікавого. Отже, список наймолодших володарів золотого м'яча очолює Роналду. І це не Кріштіану Роналду, а бразилець Роналдо. 1997-го Роналду отримав золотий м'яч, коли йому було 21 рік і 95 днів. У 2001 році колишньому нападникові Ліверпуля Майклу Оуену було 22 роки і 4 дні в момент вручення нагороди. На третьому місці Ліонель Мессі. Аргентинець отримав золотий м'яч у віці 22 років та 157 днів. Четверте місце у цьому рейтингу займає легенда Манчестер Юнайтед Джордж Бест. Ну а на п'ятому Олег Блохін. Легендарному нападникові київського «Динамо» було 23 роки та 55 днів, коли він отримав золотий м'яч. Відразу після Блохіна у цьому списку йде Кріштіану Роналду, який виграв свій перший золотий м'яч за 2 місяці до 24-річчя.